Традиційно 15 лютого або напередодні цього дня біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам, що у Саксаганському районі, збираються учасники бойових дій, учні загальноосвітніх шкіл та представники районної влади, аби вшанувати пам'ять усіх тих, хто брав участь у військових конфліктах на території інших держав.
Ничем нельзя утешить душу матери, ничем нельзя успокоить сердце матери, сын которой не вернулся с войны. И, конечно, мы в этот день преклоняем свою голову перед матерями, отцами, женами воинов-интернационалистов, которые не вернулись домой. И сегодня, в этот, конечно, день хотелось бы восславить ныне живущих наших воинов-интернационалистов, пожелать им крепкого здоровья, добра и порядка в их семьях. И, конечно же, им сказать: дай Бог вам всего самого хорошего, что есть на этом белом свете. А нам всем, конечно, сказать: не дай Бог, чтобы была война, не дай Бог, чтобы наши дети принимали в каких-либо вооруженных конфликтах.
У ході афганської війни загинуло 12 мешканців Саксаганського району. Нині ж на території міста проживає більше 3000 афганців. Чимало з них прийшли сьогодні на урочистий захід.
Хотел бы вернуться в то время, 24 года назад, 15 февраля 1989 года. Мало кто знает о том, что вывод советских войск в Афганистане прикрывали специальное подразделение мотоманевренных групп пограничных войск КГБ СССР. Когда на Харитонском мосту митинг утих, музыка закончилась, 15:00 первые колонны мангрупп начали выходить с территории Афганистана, мангрупп пограничных войск. Но это еще как бы не совсем так. В течение года некоторые мотоманевренные группы погранвойск КГБ СССР оставались на территории афганской земли.
Сьогодні на території Саксаганського району мешкають 625 воїнів-інтернаціоналістів, з них 100 – учасників подій в Чехословаччині, 43 – на території колишньої Югославії, 17 – в Угорщині та 408 – афганців. З моменту виводу військ з Афганістану минуло 24 роки. Ця війна тривала майже 10 років і забрала життя 15 тисяч радянських солдат та офіцерів. Майже 3,5 тисячі з них були українцями. І сьогодні ті, кому пощастило повернутися додому, згадують, що їм довелося пережити.
Я сам один из первых входил в Афганистан. И 4 января 80-го года я вошел в Афганистан. Именно входил через Термез.
Сам я десантник, десантно-штурмовая бригада, и все боевые действия я вел в Джалалабаде, это 40 километров от пакистанской границы. То есть именно, даже некоторые говорят, у меня там столько-то, столько-то боевых операций, я даже не знаю, я с боевых операций я не вылазил, я только был в этих боевых операциях. И когда говорили именно, я писал домой матери письмо и говорили, что тут сажают в Афганистане деревья там, или какие-то там цветы там, или что-то такое, то у нас шла полностью настоящая война.
В цей день 11 воїнів-афганців отримали нагороди – медалі захиснику вітчизни, медалі за звитягу та медалі за заслугу першого, другого та третього ступенів. Усіх тих, хто не повернувся з війни, присутні вшанували хвилиною мовчання, а потім урочисто поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку. По завершенні мітингу у Спасо-Преображенському соборі відбулася панахида за загиблими воїнами-інтернаціоналістами.